Вітаю вас, мої любі, мої хороші. Рада вас бачити в себе в гостях. Перед вами каталог української компанії Livesta. І я пропоную вам, будь ласка, до перегляду відео розпакування мого замовлення. Є новинки, цікаве, будь ласка, залишайтеся зі мною. Я вам за це дуже вдячна. І знайте, пам'ятайте завжди, що хто на мене підписаний, хто робить перегляди, ставить вподобайку, коментує, якщо є бажання і хвилинка. Я вам дуже дякую. Для мене це надважливо. Так, мені прийшла ось така коробка 4250. Все в цілості і збереженості, все дуже класно. Я отримала каталоги. Дивіться, які гарні каталоги. Купила каталоги. Таке в нас буде річниця в травні місяці, буде рік компанії Livesta. Ось так. Краса така, манюня там приходять вони нам теж запаковані ось таким чином. І моя велика накладна, тому що в мене багато є в замовленні. Так. Накладну, до речі, завжди залишайте, можете переглянути, може десь щось помилилися. Я колись була, такий приклад приведу, помилилася, спочатку тільки зареєструвалася, і от в нас є ось тут пропозиція, да, і ця пропозиція йде, коли ми робимо замовлення, да, і ця пропозиція йде вже окремим, там така полоса йде широка, і окреме там подарунки, які нам пропонують, да, по нашій виконаній програмі, і в самому низу у нас іде оця пропозиція. І я була колись набила коди дезодорантів. У мене було тоді, пам'ятаю, 8 штук, по 149 гривень були в каталозі, а так вони були наче 79 гривень. А не подивилася, що внизу під полосою там мені пропонує, і я ці просто натискаю, скільки мені потрібно, якого дезодоранту. І дивлюся в накладній, випадково, до речі, я ніколи не вивчала накладні, тепер вивчаю. Дивлюсь накладній, а в мене дезодоранти 8 штук по 149 гривень, а не по 79 гривень. Навіть знижка консультанта все рівно, навіщо ж мені, якщо так, тому що в нас ось такі, коли бонус такий, то в нас для зареєстрованих 20% знижка, знаєте за це. І тому я написала своєму директору Олені, і мені виправили, і на баланс мені поклали ці кошти. І я їх, звісно, потім собі використала. Ось так, ось така річ. Тому, хто зареєстрований, уважно будьте до накладних. Це ваш документ, по якому ви звіряєте, що вам прийшло. Це дуже важливо. Так, що перше, зараз класна акція, дуже класна акція, зубна паста ось такого великого формату. Там є два, здорові ясна і Білосніжна посмішка, здоров'я ясна. Ось так вони виглядають в каталозі. Так? Зараз, якщо береш дві в будь-якій комбінації, то 105 гривень. Я собі такі взяла, користуюсь, мені ця подобається дуже крепко, дуже сильно, густа. Вона приходить зафольгована, без проблем, дуже відмінно відчищає зуби від залишків їжі. Таке, знаєте, коли проводиш, коли почистиш зубки, аж риплять зубки, така чистота. І дбайливе відбілювання, тобто вона не зробить шкоди, ця зубна паста. Це наша Україна. Ось я отримала дві красуні. То я свою вже показала. Приходить зафольгована, це дуже гігієнічно, дуже правильно, дуже вірно. 170 грамів, це великий формат сімейного типу. Ось дати виготовлення, до якого вона, 3 роки строк придатності. Я взяла такі дві зубні пасти по 105 гривень замість 139 за одну. Тобто я навіть якщо була б не зареєстрована, в когось замовила, я б собі зекономила 68 гривень. А так для мене ще знижка ту, яку я собі заробила. Ось так, дивіться, ось така зубна паста. Класна консистенція, класна взагалі, мені дуже подобається, дуже приємна дійсно. І це я видавила, це ще й навіть багато я видавила для чищення зубів, тому що вона дуже економічна. Ось так. Супер! <laughs> На моїх вустах помада матова 5,5 мл 0,6. Ось. Так, чи я вам правильно показую? Ось 0,6. 5,5 мл. Виглядає в каталогі це романтичне кохання. Зараз. Ось. Ось так виглядає в каталозі. Ось вона. Ось. І ось на моїх вустах. Камера передає трішки красніще. Так. Великий об'єм, зручний аплікатор, мені подобається, без проблем, все наноситься дуже це і дійсно вона нікуди нічого не дівається, бачите? Тобто я прям добре тісню, у мене нема помади на вустах. Я вже її нанесла, тому що хочу трішки таку, знаєте, ніжнішу кольорову гаму, 5,5 мл. Нікуди вона не затекла. Вона так і є повністю на моїх вустах, як я її нанесла. Мені дуже подобається, дуже чудова губна помада. Приходить ось так. Бачите, ось таким чином. Це моє замовлення знову таки. Далі в нас замовлення це, я геть написала, бо думала, може не знайду в каталозі, Максимайзер, пуаш для губ.
12 мл. Кремова текстура. Дуже зручно наносити. Це моєї молодшої доньки замовлення. То, що там намальований шприц, не звертайте, будь ласка, уваги. Кремова текстура. Наносите, да? Оцеї кількості вже вам вистачить на ваші губки. Одне, що, може, треба трішки легше натискати, щоб прям по вустам провести, щоб руками не лізти до губ. Це не потрібно. У нас щось візьмемо, навіть каталог, і вже на ньому є пил, вже його брали, тобто це вже небезпечно. Щоб там не було, а губи є губи. Це ж кажу, відмінно розтушовує, ну, наноситься такий прям крем, який легко, легко, кремова текстура, легко наноситься, легеньке таке пощіпування буде потім, ну таке, як прохолодка наче. І саме головне, що якщо є шероховатості на вустах, на губах, то цей кремова текстура цього бальзаму для збільшення губ, вона це все прибирає. Ось так, 199 гривень, до речі, зараз акція. Взагалі він йде 229 гривень. Ось такий яскравий, класний і, будь ласочка, це можна користуватися, мені це подобається теж. Так, сонечки мої. Далі у мене відмінної якості, я вже відкрила вам. Це Талія, Турція. Дивіться, яке оформлення. Натуральне мило, 150 грамів. Це в нас іде півонія. І ще саме класне, це раз прийшло, дивіться, закрите геть в салафан такий. Дуже, це ідея подарунку. Дивіться, яка гарна буква Т, Талія, да? Супер. І чарівні якості квітів для активної протидії старінню, ой, як пахне, та нормалізації обмінних процесів у клітинах епідермісу. Для зволоженої, пружної та еластичної шкіри звертайтесь до ніжної півонії. 109 гривень, 150 грамів, дуже яскраво, ой, як пахне. 150 грамів натурального мила. Звертайте, будь ласка, увагу. Таке є в нас, сонечки. Далі, звісно, таки крута акція. Я рахую, це крута акція. Це в нас чаї, сонечки. По 139 гривень акція, акція. Так, я собі запарила. Погано видно, да? Чорний, тому що я запарила собі, дівчаточка, ось такий дарк. Чорні фрукти. Фруктово-трав'яний чай. Іде у нас це темні фрукти та чорний кмин. Смачний, приємний, дуже приємний, дійсно приємний. Це виробництво Польща. Я взяла по акції всі три чаї. 20 пакетів по 2 грами. 139 гривень зараз. Якщо я встигну до кінця каталогу, я собі ще замовлю, тому що мені дуже до вподоби. Це у нас іде фруктовий трав'яний чай, темні фрукти та чорний тмин. Потім іде в нас фруктово-трав'яний чай, помаранчеві фрукти та куркума. І цей червоні фрукти та гуарана. Дуже круті, тут описи відмінні, тут таке прям і смак мені дуже подобається. От мій, те, що я зараз, да, наляла собі, запарила. Ми поєднали стиглий інжир з освіжаючою ожиною та глибоким кисло-солодким відтінком чорниці. Да, є кислинка. Доповнили суміш тропічною маракуєю та завершили її пряним чорним кмином та для особливих моментів твого життя. Відмінна. Це Польща виробник. Все є на українській мові, переклад повністю. І ви бачите склад чаю, який відсоткове там відношення, скільки чого є в цьому пакетику. Якість висока, тому що я вже не перший раз беру чаї польського виробництва, рекомендую від душі, бо це дуже відмінної якості чаї. Відкривається тут дуже зручно, там є два типи відкривання, біопакети розкладні, тобто ви не шкодите зовнішньому середовищу. Такі яскраві жовті, ось так, біопакетики, так що дивіться. Боже, як пахне, супер, супер, супер. І ось. Я ж кажу, супер. Я рекомендую. 139 гривень, 20 пакетів. Поспішайте до 15 травня, ще можна замовити без проблем. Є на складі, є все супер. Супер. Чай смачний, мені подобається. І ще я, звісно, взяла таки, в мене вже закінчується мій чай Релакс. Це зелений чай іде. Так, в мене вже, бачите, його мало. Я ж кажу, тут теж 20 пакетів, теж це Польща йде. Так. Це в мене іде зараз. 169 гривень зараз іде і концентрація в каталозі, акція, і взагалі зараз акції на чаї, зверніть увагу, для схуднення, для спалення калорій. І так само цей релакс для гарного сну, спокійного, але якщо ви споживаєте зелений чай, тому що релакс з листям меліси та цедрою мандарина і листям марихуани. Тому, будь ласка, подобається зелений чай, можете споживати 169 гривень, зараз така акція, без проблем. Це моє замовлення знову-таки. Я замовила зараз 165 гривень, відмінна якість, це в нас іде пінка для інтимної гігієни жінки, Бебак, Турція, дивіться, яка краса. 200 мл, відмінна якість. Зараз. Дуже гарні відгуки, і я дивилася і вирішила, що збовтуємо, щоб це, бо це пінка. О. Чим немає аромату. Такий ледь ніжний. Чому пінка? Чому я обрала для себе пінку? У мене є гель, але пінка — це вже готова субстанція, консистенція, так вам скажу, да? Це вже готове для того, щоб ви вже дбайливо доглядали за інтимною зоною, да, жінки. І вона вже йде підготовлена, їй не потрібно щось там іще розмилювати, розпінювати. Вона вже готова. Тобто це дуже висока ніжність і дуже дбайливий догляд. І рекомендую 165 гривень, тому що 199 гривень і може бути навіть більше. Ось так. Веган, круто, веган, я ж кажу, мені дуже подобається. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Аромат залишається дуже відмінний, навіть тіло руки дуже ніжне, тому рекомендую, будь ласка, не зволікайте, крута ціна. Далі в нас, ви знаєте, що в цьому каталозі вийшли парфуми, 15 їх видів, є для жінки, для чоловіка і є унісекс. І, звісно, ціна 859 гривень. Парфум Італія містять 20-22% відбірних парфумерних компонентів й есенцій від видатного французького концерну Майн, який входить до десятки провідних компаній світу в цій галузі. Зауважте, будь ласка. І ці парфуми по 100 мл. І, звісно, я, як і ви, як і люба людина, хоче мати пробні зразки. Дивіться, тому що, я ж кажу, дуже гарне оформлення. Дивіться, які парфуми. Так, все. Я ж кажу, унісекс є дуже багато. І що я зробила? Нам, дякую компанії, вони прям знають, що нам це необхідно 100% для роботи. Я замовила ось 15 штук, дали мені право по одному пробному зразку взяти ці парфуми для чоловіків, для жінок і унісекс. 3 мл з розпилювачем по 35 гривень за один такий пробний зразок. Супер, що з розпилюванням, це супер, це дійсно відмінно. Тому що ті помазочки, що ми мажемо, вони трошки не такої дії, не такий дають ефект. А це розпилила і знаєте, що дійсно той аромат. Я декілька спробувала, це настільки чудові аромати, це настільки чудові відмінні, тому консультанти, в кого є така можливість, замовляйте, не пошкодуйте. Да, 525 гривень віддати відразу. Боже, який тут запах. Ох, такий стійкий, стійкий, стійкий. Тут все змішалося. Я взяла, але я не шкодую, тому що пробні зразки навіть мені цікаво, які це парфуми. І тому ось так. Далі, звісно, як без новинки. У нас є новинка. Дивіться, зараз я швиденько покладу ці чаї, щоб вони мені допомогли. Так, дивіться, яка краса. Ось такий. Мужчини, джентльмени для вас. Чоловіки. Зараз я трішки наклоню.
Потім ось такий парфумовані спрей-місти 250 мл. Чоловіча територія прям виходить. <laughs> Дуже відмінної, звучання відмінне в цих спреїв. Мені дуже подобається. Дуже гарне оформлення. Дуже гарне оформлення. Мені це теж подобається. Так, ось так. Дуже гарне оформлення. І що мені подобається іще, це те, що розпилюється дуже легко. Тут такий, бачите, навіть метелик. Цей взагалі чорний, він взагалі як дорога парфумована вода. Тому, будь ласка, 249 гривень. Хто бажає, без проблем, 250 мл, щоб ви пахли, мужчини, чоловіки, для своїх дівчат, для своїх жінок, для коханих, щоб ви пахли дуже класно, романтично, чуттєво, є для вас така ось новинка. Ви подивіться, яка краса. Кожен звучить по-своєму, але для мене, як для жінки, всі підійшли, всі повністю підійшли. Це саме такий легкий для мене, на мій цей, а ці свіжі, свіжі, свіжі. Я ж кажу, і цей такий легший за всі. Я ж кажу, можна вибрати, підібрати, дуже чудова річ. Тому ось така чудова новинка. 249 гривень, 250 мл. Ціна знайомства. Звертайтесь без проблем, перешлю по Україні. Я дуже задоволена, тому що відмінної якості аромати, відмінної якості. Дійсно, я як відкрила, як побачила оцю красу, цю декорацію таку, думаю, боже, молодці, які для наших чоловіків роблять таку красу. Так, і ще хочу, що я вам розповісти. У мене, звісно, було замовлення, я зробила, це моє замовлення особисте. І що я зробила? Нам дають за наші бали подарунки. І ви бачите на задньому плафоні ось в мене такі йдуть речі. Я взяла, хочу розповісти вам те, що я зробила. У нас іде знижка, да? 25%, 27%, 30%. 30% це вже в нас, коли ми беремо на 60 балів по цінам каталогу. Один бал 35 гривень по ціні каталогу. Зауважуйте, обов'язково. І я ось такий взяла собі шампунь. Безсульфатний шампунь проти випадіння волосся Талія 500 мл. Я ось таким з кропивою уже мию волосся. А це взяла собі без сульфатів, солів, парабенів та консервантів. Це в мене іде зміцнюючий з часником і женьшенем. Це мій подарунок, який я обрала, мені сподобалась ціна його. По-перше, мені потрібен такий шампунь. Мені це підходить. І Талія, Турція.
Нормальний запах, приємний, з дозатором. Ось так, безсульфатний шампунь. Талія Турція, класна, 500 мл, веган, все йде веган. І в каталозі 499 гривень, а я за те, що заробила ці бали, да, набрала на бали, я взяла за 174,90. Тобто це великий плюс. Це за те, що я зареєстрована і взяла на бали. От 60 балів у мене, да, 30% знижки я зробила, і я взяла собі за бали. І ще я взяла ось такий відмінної якості крем, 250 мл. Я його давно дуже хотіла. Колись такий в мене був, я його продала. 319 гривень коштує в каталозі, а я його взяла всього-навсього за 111,70. Там дуже великий перелік нам пропонують кожному по своїй програмі, пропонують консультанту дуже великий перелік таких подарунків. Тобто продукція по приємній ціні, яку ми обираємо. Там може бути все, що завгодно. От 8, натискаєте 8 пропозицій, і там по 6, по 8 кодів іде продукції. І от уявляєте, 319 гривень, а я взяла за 111 гривень. Це відмінної якості, з перлинною пудрою, Талія. Ось такий великий крем, 250 мл, з ніжним ароматом, алюмінієва така кришка йде, тіснення Талія, тут у нас йде знак компанії Турція, да? І ось такий густий, як крем на торт, густющий іде крем. Дуже, це я нічого не ковиряла, це він такий і є. Дуже ароматний. І він дуже легкий, дивіться, така прям піка. Хто кондитер, той знає, за що я говорю. Прям піка, такий крем. Він настільки відмінний, він робить детоксикацію обличчя тіла нашого тіла. Він дуже, ця перлинна пудра, корисні біоактивні молекули перлів на мінеральній основі для детоксикації, підтягнення та омолодження шкіри. 250 мл. Дівчатка, зауважте, в каталозі 319 гривень. Відмінна якість, я взяла для себе як консультант за 111 гривень. Дуже стоїть як піка, да? Він не жирний, він легкий, він і густий, але він легкий. Він дуже гарно поглинається шкірою, дуже гарно, і мене це дуже тішить і радує. Тому що це дійсно, і я буду ним користуватися, дійсно буду користуватися, тому що мені потрібно для тіла. У мене закінчився наш йогурт український, мені потрібно для тіла, і я ось такий взяла, я рахую 250 мл якісного крема. Боже, як пахне, я зараз руками, і воно так пахне. Я рахую, це дуже круто взяти за свою працю, за своє досягнення в тому, що я собі замовила. Ось так, ось такі в мене два подарунки. Бачите? Дуже високої якості. Це я обрала з великої кількості того, що нам пропонують. Будьте уважні, це не так, що тільки поставили от там декілька, і ви вибираєте, обираєте, що обираєте. Тому бажаєте, будь ласка, приєднуйтеся в компанію Лівеста нашу українську і будете мати високої якості продукцію. В каталозі українська компанія, Польща, Туреччина, Італія і хто ще у нас? Туреччина. О, да. Україна, Польща, Туреччина, Італія. Наче когось забула, не можу зрозуміти. <laughs> Перепрошую. І тому, дивіться, ви будете мати, все буде від вас залежати, що ви собі оберете, і це теж Україна наша, відмінна якість. Я ж кажу, дуже великий, великий, великий вибір. Дуже великий вибір. Акції на акціях. Постійно ставлять дуже вигідні пропозиції. Я рахую, це супер. Зекономити собі великий бюджет, зекономити і мати корисне чаювання. Да? Польща, вони молодці, вони супер. Я взагалі їм дякую, тому що дуже відмінний. Я дуже задоволена. Мені подобається, я полюбляю такі чаї. Тому, будь ласка, цікаве, хочете, я під відео ссылку залишу, хочете, реєструйтесь самі, не виходить, я вас зареєструю, перешлете мені свої дані без проблем, і у вас буде перший каталог, у вас буде 30% знижка, але пам'ятаємо, що Нова пошта 1200 буде безкоштовно ще й вам доставка. От в мене 4250 вага, але мені компанія сплатила. Я стараюсь завжди взяти так, щоб навіть це я не сплачувала. Каталог 1 35 гривень, берете 10 – 29 гривень. Тобто ось так. Ще йде сервісний збір 15 гривень. Тобто все для нас. Вибір великий, якість цікава, класна, результативна. Україна, Туреччина, Польща, Італія. Будь ласка, все в ваших руках і будете обирати 249, допустимо, мінус навіть 25%, 27%, 30%. Але в перший місяць для вас буде мінус 30%. Ось так. Тому, будь ласка, звертайтеся. Бажаєте в мене — дякую, бажаєте в когось іншого — дякую. Приєднуйтесь до лав нашої української компанії Livesta «Життя в родинному колі». В травні будемо святкувати річницю нашої компанії. Так що, будь ласка, без проблем зареєструємо і будете мати дуже високої якості продукцію. Дякую вам щиро від всієї душі. З вами була Наталя. Обіймаю вас. Ви найкращі. Миру, добра, спокою, всього найкращого. До побачення.